Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Христина, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди. У Тернополі 23 травня хмарна погода протримається протягом усього дня. Також очікується дощ, який лише ввечері повинен послабшати. Температура повітря вдень плюс 18 градусів, а вночі 13 градусів тепла. На Тернопільщині 23 травня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря вдень 20 градусів тепла, вночі плюс 10 градусів. Передаю привіт своїм друзям з групи ПС-11 і П-11 Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.